Насправді людина приходить сама, на самоті покидає життя і вчиться ходити у парі, у зграї, на самоті, щоденно збираючи пазли своєї душі. По сходах спускається, крокує наверх, штовхається, падає і знову йде. Всі інші прохожі, місцями на мене так схожі, а інколи зовсім чужі, холодні, бездушні, скляні. Є ті, що у тиші в тепло огортають, рани лікують, в політ відпускають. Є ті, що ліанами світ закривають, прохід не дають, повітря в легенях стискають. Є люди цунамі, стихійне лихо, з такими краще поводитись тихо. Є люди комети, так швидко літають, запалюють дух і щомиті зникають. Є люди опора з фундаментом часу, з ними надійно стрибати в пригоди щоразу. У щирому погляді, у дотиках пальців людина шукає своє. У смутках і радостях, в пошуках щастя знаходить справжню себе.